Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас двадцять дев'яте вересня, понеділок. Ну, як бачите, вже ніч на дворі. Ну, коротше, все як обично. Полягали спати, а дружина каже: біжи, щось принеси солоденького. Ну, слово дружини, як то кажуть, закон, мусив іти. Пішов, я, коротше, вибрав ягідок. Ось, як бачите, вже приготовив ваги. Ось ножик, ножнички. І думаю, зніму я вже невеличкий такий огляд. Ось зараз ваги відсуну. Так, ось у нас первенець ранній. Як бачите, думаю, продемонструю вам зараз. Візьму, де цей хвостик. Коротенький такий. Незручно взяти. Ось така гронка набита, така нівроку. Зараз я поставлю її на ваги, вам зважу. Так, зараз включимо ваги. Так, ваги обнулилися, як бачите, зараз ставимо на ваги. Ось така одна грона на всі ваги. Кіло п'ятсот вісімдесят п'ять грам. Це одна гроночка. Це у нас первенець ранній. Це болгарська селекція. Так, зараз я ваги виключу. Розріжу вам ягідку, покажу, яка вона в розрізі. Так, зараз поставлю на паузу, бо незручно. Так, зняв я гронку вже з вагів. Ось приготовив маленькі ваги. Зараз давайте поставимо ягодку на маленькі ваги. Зважимо. Так, ну зараз я настрою якось. Так, давайте виріжемо ягоду. Ну, от, зараз зріжу. Так, тут ваги обнулилися. Трошки зараз підсуну, так настрою. Так, дивіться, ставлю ягідку. Ягодка двадцять сім з половиною грамів.
А ну зараз десь тут були ще більші ягоди. Зараз я знайду. Ой. Ось сама нижня така. Дивіться, яка ягідка. двадцять шість грам. Зараз я трошки цю гронку покрамсаю. Ось ще одна ягода. Так, зараз, бо незручно одною рукою. Ось дивіться, яка ягода. Дві ягоди п'ятдесят один з половиною грами. Ну, такі, як бачите, здоровенні ягоди. Зараз я вам розріжу її. двадцять п'ять грамів. Коротше, гігантські. Розріжу, покажу, яка кісточка. Так, вибачте, бо трошки. Так, а ну давайте розріжемо. Так, ваги виключу. Так, ну ось я візьму цю ягідку. Взяв свій прививочний ніж остренький. Так, дивіться, тут дві кісточки ось. Ось така м'ясиста м'якіть в неї. Дивіться, дві кісточки таких. Плотна така ягідка. Смачна. Ягідка з підхрустом. Так, давайте ще одну розріжу, подивлюся. Які тут кісточки, скільки їх тут. Ой, не можу, дивіться, а тут одна. Не можу витягнути. Зараз ще раз розріжу.
Так, ну я думаю, вам видно. Тут одна велика кісточка, бачите? Ось така. Вже видно, що вона коричнева така. Видно, що вже кісточка дозріла. Ось така м'якіть, як бачите, дивіться, зараз ще одну розріжу. Ой, а тут уже маленькі кісточки, бачите, тут одна велика, а тут маленькі ось зернятка. Бачите, тут м'якіть жовта, а тут зелена. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що це жарт. Це у нас слива. Ось це у нас слива. А це ягодка з винограду. Подивіться. Це слива, а це ягодка з винограду. Видно хвостик. Це я трошки пожартував. Да, до речі, про жарти. Дзвонить до мене товариш Саня. Каже: Серий, щось, каже, твої відео не цікаво дивитись. Коли Віка вела, вона щось шуткувала, там щось розказувала, вона весела така, а ти щось бубниш там на камеру. Ну, зовсім, каже, не цікаво. Кажу, ну, ви ж пойміть, що в мене не розважальний канал, а можна сказати, що канал більш такий інформаційний. Я просто ділюся своїми навиками там по обрізці дерев, там, чи по обробці дерев, чи по вирощуванню винограду. Тому кому цікаво дивитись розважальні канали, то треба заходити на інші канали. А тут більш такий по вирощуванню різних садових культур. Тому та ще й жартівник з мене ще той. Останній раз я жартував ще, напевно, в дитинстві. І то такі були жарти. Ну, коротше, приїжджала до мене моя бабка, бабця покійна. Мамина мама, ну, батіна теща, виходить. І от думаю, пошуткую я над нею. Полізла вона щось там погріб доставати. Ну, хто з села, то знає, що таке погріб. Це такий підвал з такими глибокими сходами. Полізла вона в той погріб. Ну, думаю, зараз бабку налякаю, кину петарду туди в погріб. Коротше, запалив, кинув. Ну, я ще був, звісно, малий тоді, не розумів. Запалив, кинув, воно як двегнуло звідти. Ну, я, бляха, злякався. Вилазить бабушка звідти мовчки. Нічого мені не сказала, мовчки пішла до хати. З хати виходить батько з ремнем. Такий був шкіряний ремень, такий воєнний, хороший.
Пішли, каже, в погріб. Приходимо в погріб, а там, щоб ви собі розуміли, всі закрутки, які мама понакрутювала, там компоти, салати, воно від цієї луни всі ті кришки позривали. Ну, батя, звісно, мені надавав по одному місці тим ремнем. <clears throat> То я тоді, звісно, бабцю зауважав. Ну, вона мені, звісно, нічого не сказала і не злякалася, а тоді виходить тихенько, каже: ну що, каже, засранець, хотів мене налякати. Бабка каже, війну, бомбардіровки, каже, пережила. <laughs> А ти хотів мене якоюсь петардою налякати. І ви знаєте, друзі, я від після того бабку свою так зауважав, серйозно, да, вона на город виходить, там щось робити, літо, жара, я їй кожних півчаса холодненьку водичку підносив. Оце водичка нагрілася і знов свіженької підніс. Так я почав до неї з повагою. І так, знаєте, з таким з острахом трохи. Бабка так тихенько все, так все провернула. <laughs> То я більше так не жар- не жартував з нею. Та що там водичку? Я їй навіть зуби чистив. Ну, не в роті, звичайно. Вона зуби на ніч виймала в цей, в баночку, чи в стаканчик. То я її все почистив, все, вони аж блищать зубною пастою, все. Ну, а як же ж, баті треба було теж якось відомстити, що він мене наказав. То батя буває, як так, після якогось хорошого застолля, знаєте, десь там як в гостях, та й приходить, і воно ж води тоді хочеться на другий день. То він собі ставив склянку з водою біля себе, біля ліжка на ранок. Ну, я якось, щоб і відомстити, якось так розрядити обстановку, як то кажуть, вдома, то я буває, бувало, бабушкин стакан баті так підмінював, <laughs> то воно, то, то воно було весело. Ну, після того я вже, звісно, не жартував давно. Тому з мене такий ще шутник собі. Тому у нас такі більш серйозні відео. Бо шуткувати вже якось мені після того було нецікаво. Да, до речі, ще хотів, хотів запитати в своїх підписниках. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що хто в мене минулого року замовляв чубуки, я не знаю на що, на саджанці ви замовляли чи на прищепи, то я дуже багатьом ставив у подарунок іменно ось цю форму. Ставив чубуки в подарунок Первенец Ранний, тому що дуже вона нам подобається. Подивіться, яка вона здоровенна. Ну, це вже від, відберу, це дві сливки. Ось це дві сливи, а це ось ось так. Це слива, а це ягода первенца. Так, заберу. Може тут ще якась є, навіть більша ягода.
От мені аж самому цікаво, тут такі є. А ну ось о, ще більшу. Зараз її вирву. І ще й цю зважу. Так, я думаю, буде вам видно. Ось так. Так, видно чи ні? двадцять шість грам. Ну, коротше, ягоди. Тут може і ще в гроні є більше. Не хочу її вже всю скубати. Так, на чому це я зупинився? А, то напишіть, будь ласка, мені, підписники, хто брав у мене живці і кому я дарував іменно цей первенець ранній. Напишіть, будь ласка, чи ви зробили з них саджанці, чи, можливо, ви їх на прищепу десь прищепили. От мені цікаво, прижилися, не прижилися. Тому що, я ж кажу, мені дуже ця форма подобається. Подивіться, які тут ягоди. Це у нас найбільша ягода була в цьому році на нашому винограднику. Навіть більша, напевно, за Алвіку. Ну, це вже в нас кущ старий. Алвіка в нас ще молода, можливо, Алвіка ще більше видасть ягоди. Але первенець то, звісно, вражає. Подивіться, ягода на всю руку. Ну, слива. Тому мені цікаво, чи у вас поприживалися ті чубуки, що я вам дарував. Ну, це я не хвалюся, просто мені. Ну, як не хвалюся, то я і зараз підписникам дарую саджанці. От хто приймає активну участь, хто пише коментарі. Там ще, ну, коротше, в знак подяки. Ну, пишіть коментарі. То, можливо, ще комусь колись щось пізніше також подарую. Ну, коротше, хто в мене отримав подарунок живці і прищепив їх, чи посадив, то будете мати ось таку шикарнючу ягоду. Це, ще раз наголошу, повторюся, вірніше. Це у нас болгарська селекція. Первенець ранній. Ну, взагалі шикарна ягода. І на смак така вона. М-м. Дуже смачна. Цукру вже набрала достатньо. Не хочу йти десь за рефрактометром. Не знаю, де я його подів. Останній раз міряв цукор. Ну, дуже солодка ягода. Така цікава. Ну, здоровенна, шикарна. Тому, друзі, підписуйтесь, хто ще не підписався, хто ставте на дзвіночок, нажимайте, щоб не пропускати нові відео, коли виходять мої нові ролики. Щоб вам сповіщення приходило. Пишіть коментарі.
Ну і всім дякую за увагу. Всім мирного неба, гарних врожаїв. А я несу дружині смаколик. Всім пока-пока, до нових відео.